Дід! Іди сюди, тут тебе гості приїхали. Вот, гості приїхали.
Доброго дня!
Доброго здоров'я, люди добрі.
Я ближче. Доброго дня, дядь Толь. Добрий день.
Здорово, добрий день. О, молодець. Привіт. Доцю, і ти теж.
Ми до вас приїхали з Вінницької області, села Шпіков. Привезли вам маленький подаруночок.
Чуєш, Йо?
Да.
Вінницька область сама лучша на Україні, щоб ти знав.
<laughs> Я знаю.
А, а потім Львівська за нею, да.
Львівська.
А потім ще давай вже дід трохи Хмельницька вже якась.
Це ми з ним приїхали, це він на...
вісімдесят. А, а ми,
Йдем, йдем.
Йдем.
понимаешь, на цих палках.
Все нормально. На, на що воно тобі, дід? Викинь це, тобі воно не потрібно. Дід деколи швидше ходить, ніж я.
Що за хлопці?
Ага.
Да.
Работник?
Да, оце диви, цей хлопець, він майстер. Дуже файні робить вироби з дерева.
Молодець! Я люблю трудяг. А тих алкашів, блядь, а, а ми, а, а ми.
З дівчиною щось знімали. Ну там набирало там п'ятдесят тисяч, сто.
А вот
А потім в діда поламався телевізор. Я поняв, що більше житті виходить. Вот. І тоді я пробував щось таке робити, як боль якась, наприклад, там поламався телевізор, там е, купили розетку, ну, типу, щоб справити. Потім дід щось починає, типу, бритися, щось таке. Е, скинулися дідові на, на бритву, щоб, ну, щоб побритися виходить. От. І людям стало цікаво, що вони виконують свої якісь мрії, типу, дідові. От. І людям це цікаво, бо тому що це життя, так як воно є, виходить. То ми стараємося це подавати от, по, по жизненному, так як воно є, так і подавати.
Де? Зараз попробуємо, да, чуть-чуть зад підняти. Чуть-чуть зад.
Супер. Не, не скрипить нічого.
Все, чики-пуки. Сейчас, сейчас ми відрегулюємо.
Зараз підрегулюють і ти це, попробуєш сісти, добре?
вот то що на. А, а ми.
Йомо, вона скільки вона так реально бере багато.
О!
триста кіло витримує.
Каже, а ну, а ну трошки погода.
Провірали. Підніміть ноги, підніміть ноги, хай зафіксується, щоб всі ноги підняли.
Чуєш?
Піднімай. О.
Витривалість як має бути. Ну, тримає добре.
Конечно.
Іншу вибрав.
Все, дякую.
О.
О.
Трішки іншу вибрав.
Так, це у нас опілля. Давай.
На, на, на.
Давай.
Да, це не вмішає.
Ба! Давай, кицюля. Ба!
Тоже Андрій Вітенко засніме.
А, а, а вот самі старші.
Давай. Оба.
Та дивись, які ці приємні люди, а?
Все. Так, дід, п'ємо за мир, за здоров'я, щоб все було як ти хочеш.
За мир, щоб ті москалі вже не кидали ті ракети, щоб їх грим спалив, падлю.
Да, щоб собі жили в своїх болотах і не чіпляли людей цивілізованих. Все, п'ємо. Як тобі квас? Це опілля.
А, а ми...
Що ж ти робиш, дід? Куди ти заховав мусор?
Який мусор?
А оце во, ти ж поїв наше це, во, я потім заберу. Я... Це все. Куда поніс?
Сраку.
От гарно.
У відро куди? Куди?
А, відро.
Куди приніс?
І такий уход. Оп.
А, а мен Світлана Гвоздіка. Заліз. Говорить.
Як?
Тільки треба. Ти сідай добре, бо тому що ти ще будеш на край сідати, то впадеш.
Спирайтеся, спирайтеся.
О, то що надо.
А ну я сяду.
Та й ти теж будеш гойдатися.
Мені прикольніше між вами двома сідати.
Ти по центру. Ну да.
Біжи, Єгорка, сядь.
Так, дід, кажи чесний відгук.
Я сфоткаю.
То, що надо.
Біжи, йди сюди.
Дід хотів шапку викидати, потім бачить, що поличка є, і зразу такий оп, можна і на поличку. Емілі,
Тато, мама.
як тобі гойдається, файно?
Я кажу, а, а ми...
Дід! Дід!
А?
Дід!
А?
Що ти, диви, як гарне параш, гарна параша і тут сирень. Це прикольно.
Яка параша?
Туалетик наш милий.
Да.
Ти голодний?
А ти є щось?
Є.
Ну, а що ж я їв?
То йдем їсти, я тобі з- там замовив їду.
Вже привіз?
Да.
А, а ви їли?
Ну зараз якраз їм.
А ті хлопці, що це робили, це подивись, це ж подивись, яке дерево.
Ну це все файне дерево, це просто от, ручної роботи все роблять люди, ну, на совість.
А воно ж мокнути нічого не.
Це спеціально вони так пропітку, лак скривали, що. Ну люди ж роблять на совість, вони ж не будуть людям продавати якесь дно.
Тобі дарю, на.
Перестань, хай люди тут злятаються, подивися.
Та Ти бачиш хоч одну людину?
Фотографіруй.
Ти бачиш когось? Я нікого не бачу.
Та з тобою.
Та щоб не місяця поцілуйтеся.